Площу центральну Мандрагони, в кінці якої гра Петріно. От, і маємо тут будівлі, магазини. От, тут центральна вулиця Маргарита. От. От така собі вулиця. Вона і сюди йде. Але що цікаво, от муніципалітет. От, мерія. І вона обідрана така собі, не ремонтована. Хоча в місті робиться асфальт, всі комунікації дуже добре робляться. Багато. А мерія <laughs> без ремонту стоїть. От так, <laughs> мені здається, це ілюстрація, як у нас в Україні і як тут. А як ви думаєте?